Ні про що не шкодую, вчинила б так само. Що, що я, я знаходжусь, я зараз ув'язнена за свої політичні переконання, за свої ідеологічні переконання, в першу чергу. Я, я не вважаю себе злочинцем і з тим, що мені інкримінують, не погоджуюсь і погоджуватись не планую. Той момент, як мене, це, як мене перевозив Беркут з цього суду, чомусь в Печерський суд на Хрещатику, тобто при цьому вдаривши головою в двері машини. Тобто жодної, жодної медичної допомоги я не отримала з того часу. Я думаю, що так, так від СІЗО і не, і не дочекаюся. Тобто я думаю, що це вже можна вважати фізичним тиском. Вже від психологічного перейшли до фізичного тиску.
Дуже схоже, що замовник твого ув'язнення і покарання особисто Путін. Чому? Тому що він виступав перед президіумом Ради міністрів Росії двадцять другого червня і сказав: «Российское общество очень остро реагирует на разные там факты глумления над памятью умерших, неуважение там к чему-то там. Ні в Росії, ні в Україні якихось, ну, найближчим часом останнім випадків, які можна було б трактувати в такому ключі, як він сказав, не було, то дуже таке враження, що він казав про тебе. О, так що тримайся і пишайся.
Тримаюсь, пишаюсь.
От. Навіть ті, хто тебе не підтримували, зараз все більше і більше стають на твій бік, тому що
Все добре, я дуже вдячна всім, хто мене підтримує. Тобто я тримаюся саме завдяки от людям, які прийшли сюди, людям, що висловлюють свою підтримку. Тобто це, це дуже важливо для мене.
лак-, лакмусовий папірець, кому належить влада в нашій державі, твій випадок.
Насправді, ця підтримка, це, вона досягла того, чого не змогла. Ну, це той рідкісний випадок, коли ми, ми змогли досягти того, що влада якраз почала боятися. Влада почала боятися. Оця підтримка, це прояв того, оця підтримка призвела до того, що влада боїться. Це і в відношенні адміністрації СІЗО, і в відношенні, як ви бачите, як мене тут перевозять. Тобто бояться, що я, бачите, мене тут охороняє десять представників міліції та тримається за цей, за кийок.
А те, що тебе судить той самий суддя, що Юлію Тимошенко.
Ну, тут, звичайно, так. Шкода суддю.
Ні.
Це, це, це душі тих червоноармійців не прийняли цього вінка, і той вінок ударив його. Це символічно. То душі червоноармійців не прийняли вінка від цього сина поліцая і кримінального злочинця. Тут більша наруга.
Змінити змінити підсудній Сіньковій Ганні Олегівні нуль першого другого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження запобіжний захід, взяття під варту на підписку про невиїзд місця реєстрації. Вулиця Гната Юри, шістнадцять, квартира тринадцять. Звільнивши Сінькову Ганну Олегівну з-під варти в залі суду. Роз'яснивши положення статей сто п'ятдесят один, сто шістдесят п'ять прим. один Кримінального кодексу України, що в разі порушення нею даної підписки про невиїзд, вона, то вона може бути замінена більш суворим запобіжним заходом. Контроль за виконанням постанови покласти на прокуратуру Печерського району міста Києва. Постанова підлягає негайному виконанню та оскарженню не підлягає.
Міліція з народом! Міліція з народом! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Шановні присутні в залі судового засідання, я прошу вас заспокоїтися. Підсудні, присаджуйтесь, будь ласка, до ваших захисників. Суд продовжує розгляд справи. Секретар судового засідання, будь ласка.